Ця сумочка шопер, він з багатьох речей е, с- е, зроблений. Це і купальник, це і є юбка джинсова, це є прикраса з футболки.
Переселенка з Харкова Лариса Кузьмичова каже, із непотрібних речей любить створювати щось нове та корисне.
Я цим займаюся вже давно. Це декілька речей вживаних, які вже вам не нравляться, можна переробити в унікальну другу реч, яка буде в світі одна і тільки для вас.
Везде сделаны пуговички. Все можно снимать.
А це переселенка із Бахмуту Наталія Ткаченко. Іграшки позаду неї виплетені вручну. Одяг, прикраси і навіть частини обличчя вона ретельно підбирає кожному котику.
Игрушки, они вот как живые люди, как дети. Иногда ты там придумала образ, там приготовила какие-то там фурнитуру, материалы, все, ты уже видишь, что там эту игрушку в готовом виде, ты ее связал, начинаешь одевать, она начинает капризничать, ей это не нравится. И только когда ты уже там все им подобрал так, что ты в гармонии, и мне нравится, и ему как бы нравится, ну вот тогда считается, что игрушка готова.
Це гердан, да, це українська прикраса, яка вноситься як під вишиванку, і так і з вишиванкою, доповнює або замінює вишиванку.
Була мрія навчитися плести саме гердани, каже переселенка Марія Максимчук з Донеччини.
Особливість складається в тому, що це потребує багато часу, витримки, сидіння, уваги і, ну, головне не помилитися, бо треба буде перероблювати все наново. Якщо щось дуже хочеться, то це можна зробити і за тиждень, а можна і за три дні.
Створювати красу, каже Лариса Кузьмичова, вдається за підтримки доброчинників, які надають кошти на оренду приміщення та матеріали. Загалом займаються творчістю п'ятнадцять переселенок.
Кожна, да, роб- е, робить щось різне, своє.
Ірина Філенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.